Слава Ісусу Христу! Покладіть хрести, патериці. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі возлюблені у Христі, сьогодні маємо величне і радісне свято. Сама назва свята вже приносить нам радість, благовіщення, звіщення благої звістки. Бо сьогодні приходить Архангел Гавриїл до Матінки Божої і звіщає їй про те, що в неї народиться син, наш Спаситель, Господь Ісус Христос. Даш йому ім'я Ісус, бо Дух Святий осінить тебе, сила Всевишнього, і народжений від тебе буде названий Сином Божим. І каже Марія: як то мені бути, коли я мужа не знала? <clears throat> Вона турбується про те, бо знає, що по старозавітніх законах, якщо дівчина не мала чоловіка, немужня жінка народжувала, її належало побити камінням. Але вона має наскільки довіру до Бога, бо ангел їй каже, що в неї така місія, через неї має прийти Христос Спаситель. І вона каже: хай буде мені за словом Господнім. Зауважте, нам також треба завжди своє життя рівняти по слову Господньому. І сьогодні у цім євангельському читанні ми маємо ту дату цієї благої звістки, бо тому що це сталося через 6 місяців після того, як ангел звістив Захарії, коли він війшов покадити у святая святих. Це відбувалося у день очищення, або на єврейській мові воно зветься свято Йом-Кіпур. Того року воно припало на 7 жовтня, і якраз через 6 місяців, так як сказано в Писанні, сьогодні маємо 7 квітня Благовіщення. Ми входимо в ту радість. Матінка Божа є молитвенниця за нас. Господь Спаситель наш Ісус Христос, який прийшов у цей світ, щоб потерпіти заради нас, Він нас викупив від гріха, і Він дарував нам життя вічне. І в цьому наша велика радість, найбільша та блага звістка, яка може бути для нас. Тому в сьогоднішній день бажаю вам повсякчасної опіки Матінки Божої, Пресвятої Богородиці, захисту Господнього. А наш Господь Ісус Христос, бачачи, що ми шануємо Його маму, Пресвяту Богородицю, має нас за своїх дітей, бо хто слухає Слова Моєго і живе по ньому, той є мені і мати, і брат, і сестра. Не тому, що Господь відрікся Матінки Божої, Він ці слова сказав, а ті, які слухають Слово Моє, каже Ісус Христос, і будуть мене любити так, як мене любила моя мама, і шанувати мене так, як моя мама, Пресвята Богородиця, мене шанувала, а так же само, як брат Господній апостол Яків, інші брати його, і сестри Христові, то буде мати таку саму ласку і таке саме благословення, як і отримали вони, шануючи Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому наповняємося Словом Божим, молімося, читаємо Слово Боже, знаємо, що ми під захистом Божим. Сьогодні згадка про ту благозвістку ми в храмі, щоб усякі злі звістки обминали нас, щоб лише Господь Бог присилав нам благі звістки, а всяке зло, всяку напасть хай Господь Бог прогонить від нас, а Ісус Христос тому і прийшов у цей світ, щоб викупити нас від усякої біди, врятувати, бо ранами Його ми зцілені. Він наші тягарі поніс, які би ми мали нести. Тому дякуємо Матінці Божій, що вона згодилася на цю таку місію. Богові слава за те, що Він захотів прийти у цей світ і розділити з нами участь земного життя. Маючи такого первосвященника, нам нічого не страшно, бо з нами сам Господь Ісус Христос. Прийшовши у цей світ, Він дав нам заповідь, що не покину я вас, я з вами повсякчас до кінця віку. Амінь. Слава Ісусу Христу!